Попри виклики воєнного часу, спорт в Україні активно розвивається, а українці продовжують перемагати. Днями міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт привітав Всеукраїнський союз теквондо з перемогами на Кубку Європи, який відбувся у Польщі. Українські теквондисти здобули сорок дві медалі. Міністр висловив гордість українською командою та вручив спортсменам подяки Міністерства молоді та спорту. Свою вдячність міністру висловили й спортсмени Всеукраїнського союзу теквондо, подарували книгу із пам'ятними світлинами найважливіших перемог на міжнародній спортивній арені за вісімнадцять років.
Саме під час військового стану ми дуже відчуваємо підтримку держави. У нас є можливість займатися спортом, є можливість виїжджати на міжнародні змагання, здобувати перемогу і цими перемогами прославляти нашу Україну. Тому на цій зустрічі були присутні найкращі спортсмени нашої організації, володарі Кубку світу, чемпіони Європи. І безпосередньо вони подякували міністру за вклад у розвиток нашого виду спорту і можливість перемагати.
Війна дала спортсменам додаткову мотивацію для перемог, каже Валентин Зорба, і сьогоднішні результати вражають. За останні півтора роки національна збірна України з теквондо взяла участь у семи міжнародних змаганнях світового та європейського рівнів і в усіх них здобула призові місця.
Є надзвичайно високі результати на чемпіонаті Європи, на Кубку світу. На Кубку світу ми взагалі стали кращою командою в світі. На чемпіонаті Європи ми здобули третє загальнокомандне місце. Е, ніколи подібного не було з цього виду спорту з тайквондо. Більше мотивації і бажання перемагати не заради себе, не заради того, щоб ти став переможцем, а заради того, щоб пролунав гімн України, і черговий раз ми показали, що така Україна, що вона сильна і переможна.
Не зупинятися на досягнутому, а йти вперед та перемагати. Наразі це головне, діляться тренери Всеукраїнського союзу теквондо. Вже у вересні новий виклик – чемпіонат світу з теквондо у Фінляндії. Мобілізувавши всі свої сили, спортсмени знову активно тренуються, адже переконані, попереду на них неодмінно чекають нові перемоги, чемпіонські титули та нагороди. І вони ще не раз нагадають світові про вільну Україну.